В принципі, да, прошлу зиму пережив. Більшу частину часу я проводжу на роботі, там у мене світло є, тому це не проблема.
Не готові. Павербанки, як підготуватися, генератори. А взагалі краще донатити на дрони.
Та павербанки є.
Я не можу такого сказати. Неможливо точно, що підготуйся чи не підготуйся, все може бути. Да, є павербанк, є фонарик на сонячній батареї, навіть акумулятор притаскав додому <laughs> на всякий випадок і розвісив дванадцятивольтові лампочки.
Е, ні. Ну, напевно, павербанк головніше за все.
Да, ну ні, а как подготовиться? Ну, есть, пауэрбанк взяли.
<laughs> Ні, на жаль. Повербанком запастись, теплим покривалом і чаєм, <laughs> щоб зігрітися.
Да, я в іншому місті живу, і в нас така структура, в нас нема блекаута.
Ну, мені не потрібно. Як буде, так і буде.
Та я не готувався. Справа в тому, що я живу в другому місці, а в нас там поки проблем нема.
Поки що ні. Треба генератор або екофло, або...
Або купити одіяло, щоб тепло було, та й все.
Мені нема коли до нього готуватися. Ні, ще не підготувався.
Та, мабуть, ні.